То від, від того душу, що було на Івана, то дощ сильно піднявся і, і десь каналізацію десь щось пробило. Хімія пішла в каналізацію.
Жителі викликали поліцію, а я поїхав на завод, який тут біля нас, знаючи, що то колектор виходить з території заводу. Там нікого на той момент не було, я вже обслідував територію, скажімо так, по запаху. Там було приміщення закинуте, бочки з хімічною речовиною, незрозуміло якою, але зрозуміло було, що воно однозначно звідти потрапляє сюди. Це завод К Р П, так називався, контрольно-розподільчих пристроїв.